Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Десятка чаш. Вам так. Е, Ви зможете щось завершити, отримати матеріальний достаток. Е, Будуть гарні сімейні стосунки. У робочому колективі також гарні стосунки і у всіх сферах вашого життя так. Другий варіант. Двійка пір'їв перевернута. Ні. Е, Тому що зараз ви не можете об'єктивно оцінити ситуацію, можете припуститися помилок. Можуть виявитися хибні друзі, нещирість у стосунках. І ще, може, ви зайняли неправильну позицію, тому вам ні. Третій варіант. Закохані перевернуті. Ні. Тому що ви прийняли неправильне рішення. Щоб отримати бажане, вам потрібно переглянути свої позиції, свої погляди, можливо, змінити початкові установки. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім мирного дня і здійснення ваших бажань.